Чи дійсно був потоп і е, чому він відбувся? Е, Звичайно, що е, потоп був, і цьому є свідки, е, це є Ной і його сім'я, а також про те, що е, чому відбувся потоп, свідкує е, Енох, сьомий від Адама. І е, описано про те, що чому Бог навів е, такий е, потоп, тому що е, люди, е, земні жінки почали совокуплятися з- з падшими ангелами. Господь поставив ангелів, які е, мали бути на стражі у людей, а вони вирішили обзавестись сім'єю, тобто почали е, входити до земних жінок, після чого почали рождатися різного роду мутанти, які були е, уже ні люди е, і не ангели. А як пастир говорив, чудо-юдо. І е, е, настільки була розвращена земля, що Богу прийшлось е, зробити потоп і очистити землю.